За 4 роки, як ви бачите, у нас незвичайний автомобіль. У нас було декілька смішних випадків, наприклад, таких як у Криму. Ми їхали на автомобілі з невеликою швидкістю. Нас зупинила бабця з криками. Ми не знали, що трапилось, може, ми щось неправильно зробили. А виявилося, що вона подумала, що ми залізничні каси, і вона зможе купити квиток додому. Ще була також смішна історія з главною актрисою, також бабушкою. Ми їхали, нас зупинила бабушка, сказала: почекайте хвилинку, я зараз прийду. Вона вивела козу з великою бородою і сказала: ну все, фотографуйте, тому що зі столиці, з великих міст до мене спеціально приїжджають, щоб сфотографувати мою козу, тому що в неї сама велика борода в Україні. Ну, були випадки, що люди думали, що у нас на машині прилад для вимірювання повітря, радіації, там, що ми з НЛО переписуємось. Також, якби, ну, з смішних випадків, це, напевно, моїх колег у Туреччині посадили у в'язницю на 3 дні. Як виявилося, що вони просто знімали біля військової бази, а в Туреччині біля військових баз не можна навіть фотографувати на простий, там, на телефон, на просту камеру. І вони просиділи 3 дні у полоні, після чого набрали декілька лишніх кілограм, тому що кормили смачно. Щодо Тернополя, люди думали, що ми знімаємо кривизну доріг, так як, ну, говорили, що у вас дороги не зовсім хороші. А ми казали, що ні, ми знімаємо Яндекс Панорами. Як тільки вони дізнавалися, що ми знімаємо Яндекс Панорами, вони запитували: о, Яндекс, це ж карти ми. Ну да, пишіть, будь ласка, як прийти там до вулиці Шевченка, 20. Ну, в принципі, якби було багато, якщо чесно, смішних випадків, але всі зараз не зможу я розказати, не все пам'ятаю. В принципі, з того, що пам'ятав, вам зараз розказав.